Вітаю! Давайте пограємо в гру «Живе, не живе». Умова гри дуже проста. Відгадайте загадку і скажіть, відгадка належить до живої чи неживої природи. Бажаю успіху! Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Це горобина, жива природа. Як коштовні намистинки прикрашають небо в ніч, різнобарвні горошинки не придбаєш, це не річ. Це зорі, нежива природа. Зимою спить, а влітку шумить. Це дерево, жива природа. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Це лід, нежива природа. Не боїться ця пташка зими, сало любить вона, так як ми. Жовта грудка та сиві її крильця. Здогадались, хто це? Це синичка, жива природа. Вдень блідніє, а вночі світить та не гріє. Це місяць, нежива природа.
Зимою спить, а влітку біжить.
Це річка,
Нежива
природа. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Це снігур, жива природа. Скатертина біла весь світ укрила. Це сніг, нежива природа. До колючих дерев поспішають білочки-синички, бо смачні горішки в цій маленькій шишці. Жива природа. Що ж це за дівчина, не швачка, не майстриня, нічого сама не шиє, а в голках круглий рік? Це ялинка, жива природа. Ви відгадали всі загадки. Отже, до неживої природи належать сонце, місяць, зорі, повітря, вода, ґрунт, гірські породи. До живої природи належать люди, тварини, птахи, комахи, гриби, рослини.
А тепер зберемо всі картинки-підказки разом і подивимось, що у нас вийде. Ось таку картину ми створили з загадок.